Рік тому такий впевнений старт Дніпра можна було зустрічати хіба що у вболівальницьких снах. Мало хто очікував, що дніпряни майже без підсилення так завзято розпочнуть чемпіонат. Знайшов себе Зозуля, з новим натхненням заграв Коноплянка, а ще Джуліано, який у перших матчах зіграв результативніше, ніж за весь попередній сезон. Тому і чутки про недовіру до Хуанде Рамоса з боку керівництва потихеньку втрачають свою актуальність.
Он сам перед собой ставит самые максимальные задачи, он максималист, перфекционист, поэтому, ну, какой смысл мне ему ставить задачи? Может, он же не комсомолец. Правильно, мы не на комсомольской стройке.
Чи залишить Дніпро Дерек Боатенг? На це питання він і сам не відповість. Та розмови про саботаж ганцем тренувань – лише розмови.
Но есть проблема там побутового життя, там вопрос с женой, там вопросы там Днепропетровск, безопасность. У нас, слышали, громкое событие было там в Днепропетровске. И она, к сожалению, стала невольным свидетелем или очевидцем этого события. Это когда убийство бизнесмена Аксельрода было. Вот, ну, психологический надлом. Ну, я не уверен, что в Гане там такого не случается.
Yeah, it's like my family, She's supposed to be here with me, and my wife said no, she don't want to be here with me, with my family.
Моя дружина сказала, що не бажає перебувати тут зі мною, а я завжди хочу бути зі своєю родиною. Вона мене мотивує і додає натхнення.
We have three kids, and wherever I am, I am there with my family, and it makes me passionate and it makes me happy.
Це надзвичайно складна ситуація для мене, але впродовж року я намагаюся її якось залагодити. У мене є контракт з Дніпром, та все залежить від Ігоря Коломойського.
But this case, they don't want to be here, and it's very difficult for me.
Він дуже добре до мене ставиться. Як він скаже, так і буде.
For the past one year now, I've been trying to solve this problem.
Я його поважаю і не хочу ні з ким тут сваритися.
Останні 2 роки Антон Каніболоцький лишався в тіні Яна Лаштовки, та мало хто очікував, що він перейде до донецького «Шахтаря» за півроку до завершення контракту.
Но мы отпустили, не захотели, мы не стали ему портить жизнь, отпустили даже на полгода раньше. Если вот так хотят в «Шахтере», мы милости просим, пожалуйста. А зачем нам держать его полгода, платить ему зарплату, чтобы он сидел на лавке, кому мы будем что-то доказывать? Ну пусть идет играет. Пусть посидит за те же деньги или за больше на лавке в «Шахтере».
Одного з лідерів Дніпра Євгена Коноплянку відправляли не лише у «Шахтар».
Это все разговоры и нагнетание обстановки. И на самом деле никаких предложений ни Коноплянка, ни клуб не получал. И позиция Днепра всегда была однозначна: если игрок будет хотеть как-то развиваться и видеть себя в другом клубе, особенно там Коноплянка видит себя в каких-то европейских грандах, ну а как мы можем ломать человеку карьеру?
Кожна його поява на трибунах – це мотивація для гравців Дніпра та нагода для журналістів отримати відповіді без купюр. Як тут не поцікавитися думкою про майбутні вибори президента Федерації футболу України? Зрештою, не забуваємо, Коломойський – віце-президент ФФУ.
Давайте посмотрим, какие будут люди после там, вот, Конгресса. Ну да, сейчас время перемен. Насколько я слышал, Конькова вроде выдвинули, и уже вроде никого выдвигать не будет. В лучших традициях безальтернативные выборы.